Жила собі на світі одна горобчиця, і в неї були друзі. І ті друзі так пишалися нею, бо вона була золота, красива. Але одного дня прилетіла ворона, і тоді вона хотіла з'їсти горобчинку, але всі горобці не дали цій вороні зробити. І вона полетіла в інше місце, там, де горобчик, і побачила дитинча з вус. І побачила тоді вона їжу, ту, що їв горобчик маленький. І тоді вона взяла і своїм дзьобиком хотіла з'їсти. Але золота красуня не дала це зробити. Вона сказала: "Гей, вороняко, не роби так. Відпусти їжу, це перше горобченятко взяло". І тоді все. А тоді воно стало самотнє, що ніхто за неї не каже, що вона зробила добре горобченятку. А потім вони всі зраділи, побачили горобченятко щасливе і тоді почали її всі святкувати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ось така була казочка. Бачите? А вам я бажаю тихої ніченьки, солоденьких снів і головне, без тривог.